Сьогодні гра більш-менш вдалася. Так, були прогалини в нашій команді, команді Нарва П С К. Ті, звичайно, грали свій останній матч в цьому сезоні вдома саме, тому що наступний матч останній в самому сезоні вони зіграють в гостях в Норильську, це всі знають. А, скажу так, що ну, я вже повторюю те, що помилки були і у нас, і в них, а ті просто були більш, не знаю, як вам сказати, що вони були мотивовані тим, щоб показати гарну гру перед своїми глядачами як останній бій. Хотіли сьогодні виграти останній матч домашній в цьому сезоні перед своїми глядачами, розуміємо, були мотивовані, але щось пішло не так, і в результаті ми програвали три один. Звичайно, здавалось, закинули це другу шайбу і, може, залишилася ще одна шайба, щоб зрівняти гру, але не вдалося, і натомість пропустили четверту, і в результаті ми програли чотири два. Будемо старатися вже перемогти білих ведмедів, щоб хоча б закріпити п'яте місце, якщо ми це зможемо, і вже хоч з якимось результатом, але ми розуміємо, що цей сезон ми для себе перший зіграли, деякі висновки ми для себе зробимо і зробили. І будемо вже готуватися до наступного сезону морально і фізично, вже по ходу весни, літа, як ви самі розумієте, цього року.